Перша — це 4 тренування. Жодна не буде схожа одна на одну. Тайцзи і жорсткий цигун, базові вправи.
От ми тут.
Третє тренування — сам фрі-файт. Фрі-файт – це не просто рукомашество і дригоножество. Це вільний і безкомпромісний поєдинок із рабством власного «я». Четверте тренування – це будуть дихання, релаксація, відпочинок. Але це тільки початок. І це збір тих людей, які будуть одержимі перетвореним світоглядом.